З Євангелія від Матея. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Уважайте, не робіть ваших вчинків праведності перед людьми, щоб вони вас бачили, інакше не будете мати нагороди від вашого Отця, який на небесах. Отже, коли даєш милостиню, не сурми перед собою, як це роблять лицеміри в синагогах та на вулицях, щоб їх прославляли люди. Воістину кажу вам, вони сповна одержують свою нагороду. Ти ж, коли даєш милостиню, хай твоя ліва рука не знає, що робить твоя права рука, щоби твоя милостиня була в таємниці, й твій Отець, який бачить таємне, віддасть тобі. І коли молитеся, не будьте, як ті лицеміри, котрі люблять молитися в синагогах і стоячи на перехрестях широких вулиць, щоби показатися людям. Воістину кажу вам, вони сповна одержують свою нагороду. Тож, коли молишся, увійди до своєї кімнати і, замкнувши свої двері, помолися до свого Отця в таємниці. І твій Отець, який бачить таємне, віддасть тобі. Коли ж постите, не будьте такими, як лицеміри, понурі, адже вони спотворюють свої обличчя, щоби показати людям, що постять. Воістину кажу вам, вони сповна одержують свою нагороду. Ти ж, коли постиш, намасти голову свою і вмий обличчя своє, аби показати не людям, що постиш, але своєму Отцеві у таємниці. І твій Отець, який бачить таємне, віддасть тобі.